Отже, ми далі продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. Принагідно нагадую про те, що якщо ви дивитеся нас, то і ще не підписані, то обов'язково виправте цю ситуацію, підпишіться на канал, на мій канал, на канал Володимира Цибулька. І ще одна резонансна подія, яка сталася цього тижня, це Володимир Зеленський нарешті підписав закон про зниження мобілізаційного віку від двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Отже, що це міняє і що це дає? Чому він все-таки його підписав?
Ну, так, наявний людський ресурс саме цього віку складає десь до ста п'ятдесяти тисяч чоловіків зараз, ну, який можна призвати в війська. Тобто це розширення можливостей мобілізаційних, саме якраз вік двадцять п'ять двадцять сім років, приблизно сто п'ятдесят тисяч є можливість від, відмобілізувати, бо багато з цих людей вже ну, досить, скажімо, вкорінилися в важливих індустріях, і їх вилучити неможливо, бо вони як спеціалісти дуже необхідні саме в цих індустріях.
Воюють.
Просто так вирвати їх із економіки вже неможливо. Але ресурс налічується під сто п'ятдесят тисяч загалом тих, кого можна залучити дійсно. Ну, це, це якраз робить не просто омолодження військ, але це і дає змогу, бо все-таки в нас освітній ценз досить високий, і це дає змогу зараз швидко саме з цих людей підготувати спеціалістів рідкісних військових професій і з перспективою навіть залишення їх у військах потім на контракт. Це якраз най-, найбільш благодатний контингент для того, щоб підготувати покоління висококласних армійських контрактників в різних галузях, починаючи від, ну, айтішники дуже потрібні війська, вони просто безмежно зараз потрібні. Звичайно, що інженери-автомобілісти, інженери-електронщики дуже потрібні, дуже багато їх потрібно. Тому, ну от, будемо сподіватися, що якраз із цього контингенту вдасться підготувати хороших військових спеціалістів, які, які потім на перспективу можуть залишитися в військах надовше, вже після завершення бойових дій, оскільки вони будуть просто незамінними на тій новітній техніці, яка Укра-, яку Україна отримає.
Але при цьому всьому в нас е, явно затягується ухвалення закону про мобілізацію. І в мене от є перше питання, яке в мене виникає. А яка була потреба виділяти окремо оцю вікову групу, коли йдеться взагалі про закон про всю мобілізацію? Чи не простіше було ухвалити один закон, який би вирішив би, ну, принаймні, всі основні проблеми, в тому числі і омолодження, а, а не робити окремо, окремо робити зниження мобілізаційного віку, потім ще щось зробити, там ще якісь доповнення і розтягувати це по багатьох законах, чи тим більше, коли йдеться, чи просто швидше ухвалити цей закон про мобілізацію, який вирішить всі основні е, е, складнощі
Олександре, це нагадування про нечистоплотну діяльність Банкової. Справа в тому, що закон, який підписав Зеленський, він був проголосований півтора року тому. За цей час встигли підготувати кілька кривобоких законів про мобілізацію, підняти величезний скандал як, як механізм залякування населення. Потім, коли партнери, а хочу нагадати, що партнери, які приїжджали, ну і конгресмени американські, і деякі військові з Європи, вони говорять, що вам треба, ну, омолоджувати Збройні сили.
до вісімнадцяти років.
Та навіть до вісімнадцяти, ну, справа в тому, що до вісімнадцяти це, це якби в нас була, ну, призовна служба. Зараз, до речі, Зеленський скільки тягнув з, зі звільненням е, призваних, ті, ті, що, ну, зараз то війська, по суті, на контракті. Зараз є або, ну, мобілізовані, або в військових частинах багато на контракті. Із страховками, з усім. І е, от питання тепер, е, бо вноситься закон про всезагальну військову підготовку в навчальних закладах. Е, мова йде про, по-моєму, дев'яносто годин е, занять, плюс півторамісячний чи, чи двохмісячний збір військовий, е, практичний. Е, причому для всіх чоловіків у вищих навчальних закладах, а для жінок за бажанням. Тобто зараз мова йде про те, що західні партнери, ну, прекрасно розуміли, що державі, наприклад, п'ятдесятилітнього бійця перенавчати на якусь рідкісну спеціальність нема сенсу, тому що він фізично вичерпується.
Він, ну, здоров'я йому не дозволятиме довго служити. А двадцятип'ятилітні чи вісімнадцятилітні, які, ну, заходять і освоюють протягом чотирьох-п'яти років якусь рідкісну військову професію, це і є опора майбутньої армії. Тобто тут важливо, щоб військо формувалося не імпульсивно, що там заткнули дірку, там заткнули, так як робить це влада. Військо – це системна робота з дня в день. От в чому, чому військо як інституція завжди, ну, продумується і створюється як довгограючий орган такий. Тому, ну, західні військові, які приїжджають, вони говорять з точки зору саме такої тривалої, стабільної підготовки військових спеціалістів на довготривалий сценарій, а не для того, щоб заткнути тут діри, перемогти і розпустити військо. Навпаки, це військо має бути потім сформувати такий кістяк, щоб можна було в випадку будь-яких загроз швидко розширити до мільйона бійців цю, цю армію.
Але от дивися, от е, ухвалення закону про мобілізацію затягується. Я от спробував теж провести опитування на цю тему, відповіло майже тисячу чоловік, і от е, п'ятдесят один відсоток вважає, що старий закон цілком придатний, не потрібно нового. Лише шість відсотків вважають, що закон е, ухвалять вчасно, сім відсотків, що ухвалять, але із значними змінами, і решта, це доволі значний відсоток, е, що ухвалять, але надто пізно, і ще частина, що ухвалять, але при наступному президентові.
Ну, це ж не проблема ухвалити цей закон. Мені здається, що якщо Зеленський півтора роки не підписував попередні законодавчі ініціативи, ну, законопроекти, які проголосовані, от вони півтора року лежали. Доки західні партнери не сказали, не омолодиш військо, ну, ми ж не можемо давати, коли нема спеціалістів, ми не можемо техніку давати. Або давай спеціалістів, яким ми в руки вручимо цю техніку, або, або ми її не дамо. От в чому питання ставилось. Ну от він з переляку, коли вже притиснуло, коли не, не дають озброєнь. А не дають, тому що сам Зеленський провалив підготовку кадрів. Провалена вона, провалена, хто б що, що не казав. І, і це прекрасно розуміють в парламенті, до речі, і в фракції Зеленського це теж прекрасно розуміють. Через що вони шантажують Зеленського, до речі, і цим законом також.
Е, отже, е,